Молоде для української держави свято, але з давньою історією. День героїв відзначатиме завтра Україна. Свято започаткувала у 1941 році Організація українських націоналістів. Саме 23 травня 1938 року радянським агентом був убитий полковник армії УНР, державний військовий і політичний діяч Євген Коновалець. Після 2014-го, а особливо після 2022 року, цей день набув зовсім іншого значення. Україна отримала нових героїв. На жаль, про багатьох із них прийнято говорити «Герой України» посмертно. Тож, як відзначатиме область День героїв, а також як вшановувати пам'ять героїв і як виховувати на їх прикладі українську молодь, будемо говорити далі із гостями студії. Ірина Гаврилюк, директорка Департаменту з питань культури, національності та релігії Львівської обласної військової адміністрації. Пані Ірино, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Романе, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Ірино, отже, спочатку запитання до вас. В часі війни, напевно, говорити про святкування і про свята зовсім, напевно, не зовсім доречно. Тому ми говоримо День героїв, а не свято героїв. До 2022 року, принаймні, у Львові було прийнято організовувати урочисту ходу, яка простягалася центральною частиною міста. Очевидно, що цього разу буде по-іншому, тож розкажіть, як саме.
Так, звісно, ми відмовилися вже декілька років від ходи. По-перше, це є небезпечно, і, по-друге, ми все-таки тримаємо цю ходу для того, щоб відзначити нашу велику перемогу. А свято саме і цей день ми розпочнемо, звичайно, з вшанування пам'яті все-таки полеглих героїв України. Це буде в 11-й годині ранку, на Марсовому полі розпочнуться заходи. Далі вони перемістяться на 67 і 76 поля почесних поховань, де поховані і новітні герої, і герої, які загинули ще в 13-14 роках, і герої Небесної Сотні. І також на ці заходи запрошені і громадськість, і різні структури, і це будуть представники різних гілок влади, і мешканці міста Львова, а також Львівщини загалом. Далі біля пам'ятника Шевченку ми організували вже шанування героїв, які зараз є живі. Це ми запропонували виступити заслуженому прикарпатському ансамблю пісні і танцю «Верховина», представити свою програму національно-патріотичну. Вона називається «Охрещені вогнем». Вона буде коротка, власне, щоб мешканці міста і гості могли ознайомитися за коротку обідню перерву з цією програмою. Ми її саме на 13-ту годину біля пам'ятника Шевченку вона буде представлена. Також саме ця програма буде представлена в 6-й вечора в будинку офіцерів вже для військовослужбовців, членів їх сімей, для медиків, які працюють в госпіталі, для внутрішньопереміщених осіб, саме з метою такого національно-патріотичного виховання. В різних закладах культури будуть також проведені різноманітні заходи, починаючи з дитячої бібліотеки, де дітки будуть робити для наших героїв різні листівки, які потім будуть передаватися на фронт. В 17-й годині вечора в музичному коледжі імені Людкевича буде представлений концерт джазовий з метою також збору, звичайно, на потреби Збройних сил України.
Джазовий концерт.
Так, це у нас є чудесний колектив, він так і називається «Львів Джаз Оркестра», Тарас Курило, його керівник. Вони абсолютно унікальну програму зробили, і це джазові обробки українських пісень, і патріотичних пісень, і відомих хітів сучасності українських. І я запрошую всіх, звичайно, до перегляду цієї програми.
Чи можете ви нагадати, коли саме відбудеться джазовий і як долучитися до нього?
О 17-й годині.
Вхід вільний.
Там вхід вільний, але, звичайно, донат вітається. І це буде Шашкевича 5 адреса цього коледжу, це 17 година вечора. Також цілий протягом всього дня буде авторська екскурсія у Львівському історичному музеї. Це виставка «Нетлінні», де представлена унікальна виставка вишиванок. Це кожна вишиванка, яка представлена на цій експозиції, це чиясь історія. Це історія людей, які в 40-х, 50-х роках воювали в підпіллі. Це унікальні історії жінок, які вишивали вишиванки, коли, власне, були в ГУЛАЗі, коли були в концтаборах. І це їхні переживання, їхні надії на повернення додому. І вони справді є такі дуже теплі, і на них справді цікаво дивитися. Тому запрошую всіх до перегляду цієї виставки. Ще там є унікальні рушники, як обереги, як символи, та представлені різні регіони України, і вона стане цікавою як для львів'ян, так і для гостей міста. На наступний день, 24-го, буде також в храмі апостола Петра і Павла мистецька програма
Наш гарнізонний храм, який знають львів'яни.
академічно. Гарнізонний храм, так, ми його називаємо вже гарнізонним храмом академічного симфонічного оркестру «Інсо Львів» для ЗСУ, вона так і називається. Ця програма буде представлена о 8 годині вечора. Звичайно, метою збору цього концерту буде також збір на потреби Збройних сил України. Тобто я веду це до того, що ми вшановуємо героїв не тільки полеглих, а й тих героїв, які справді зараз захищають нас, захищають наше мирне небо та і всю Європу загалом.
І допомагаєте їм.
Так.
Дуже такою прикметною ознакою будь-якого заходу зараз стали збори грошей, збори коштів для Збройних сил України. Це, напевно, також те, що називається допомога армії, допомога майбутньому. Пані Ірино, одне з мистецьких дійств називається «Охрещені вогнем». Чому така назва?
Назва така, бо це, власне, твори у виконанні Верховини, які були написані або січовими стрільцями, або це ще з козацької доби твори. Також там будуть звучати «Ой, у лузі червона калина», яка зараз стала практично другим гімном таким, який знають всі, від маленького до великого, співають і в садочках, і в школах, і на вулицях люди. Тому отак вона називається «Охрещені вогнем», бо вона пройшла всі випробування.
13 година пам'ятник Шевченку, 17 година площа Шашкевича і наступний день гарнізонний храм, 20 година.
20:00.
Я правильно все запам'ятав. Так. Ми ще повернемося до цієї теми, але ще однією ознакою характерною, яку, напевно, відбиток, який наклала війна, це є потреба у національно-патріотичному вихованні нашої молоді. Минулого року, пане Романе, це вже запитання до вас. Минулого тижня завершився конкурс проєктів серед молодіжних організацій. Переможці отримують підтримку з обласного бюджету. Особливістю цьогорічного конкурсу стало, власне, те, що всі вони мають лише одне спрямування – це національно-патріотичне виховання молоді. Спочатку про сам конкурс. Було передбачено 1 600 000 гривень. Це є на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. Також там переможців 15, вони реалізують 21 проект. Я так нескладно поділив, вийшло приблизно по 80 тисяч гривень за проект. На проект. Тобто, на що скерують ці кошти?
Всім доброго вечора, ще раз слава Україні. Цього року дійсно було визначено один пріоритет, один найважливіший – національно-патріотичне виховання. І ці видатки в основному підуть на певні логістичні речі, це чи довіз учасників, чи оренда певного обладнання, чи приміщень. Бачимо, що левова частина цих конкурсних пропозицій була в частині організації патріотично-вишкольних таборів. Були доволі такі хороші з доданою вартістю, це створення мобільного додатку, також напрямки, які дозволяють опанувати основними такими скілами по такмедо, по мінно-вибуховій безпеці діяльності. Тому їх, направду, не є багато. Цього року їх практично наполовину менше, ніж було в попередні роки, в роки до війни, до повномасштабного вторгнення. Але я думаю, що молодь, яка пройде цей табір, чи вишкіл, чи, можливо, це буде просто там розширена співпраця, конференція, вона точно збагатиться, отримає в першу чергу практичні навики, знання і, в другу, що не менш значно, це певне розуміння, якщо раптом хтось десь ще чогось не розуміє.
Ви вжили такий цікавий термін «додана вартість». А що ви вкладаєте в цей термін? Що означає проекти з доданою вартістю?
Ми доволі часто озвучували це на засіданні профільної комісії.
Щодо визначення переможців, і було таке завдання, щоб видатки не використовувалися на м'які речі. До прикладу, я не знаю, там футболки, канцелярія. Тобто, можливо, це є маленькі гроші для того, щоб закупити катовські турнікети, чи для того, щоб орендувати хороші манекени і відпрацювати 3 дні там якусь кровоспинну діяльність. Але точно є хороші партнери, тим більше велика кількість цих заходів, вона відбувається за значної фінансової участі самих аплікантів. Так? Тобто близько, ми бачили, що близько там 100-150 тисяч покривають організації і 60-80 тисяч – це видатки, які покриває обласний бюджет.
21 учасник і 15 переможців і 21 проект. А які вам особисто запам'ятались найбільше? Такі, які з них є найяскравішими, такими, якими б ви ставили у приклад?
Проект "Кіберджура", тобто це і володіння дронами, і різними системами БПЛА. Це, знову ж таки, не просто там піднімати Мавік, це і робота в парі. Тобто це, до прикладу, в концепції, в легенді, яку подавали цьогоріч, це робота дрону і підрозділу. Це надзвичайно складна історія, тобто вона межує з тим, чого вже вчать безпосередньо наших військових. А тут учасниками цього проекту є діти, молодь 16-18 років. Тобто, і я розумію, коли ти пройшов тиждень такого інтенсиву, ти точно запам'ятав, ти розумієш, як працювати з картами, як працювати зі спеціалізованими додатками чи в системі ГІС за допомогою планшетів, айфонів. Тобто, оце є додана вартість. І, звісно, такі напрямки, які не просто проект відбувся, а він буде обростати якимись додатковими ініціативами. Це коли ми говоримо про додаток для ветеранів щодо пошуку різних сервісів, різних служб. Тобто це такі речі, які дуже сподобалися, і їх не було в попередні роки.
Чи рахували ви, який обсяг учасників цієї програми? Маю на увазі не організаторів, а скільки представників молоді, молодих людей Львова та Львівської області можуть залучити оці переможці?
Зрозумів, так. Якщо брати таку середню температуру по палаті, близько 80-120 осіб на один захід. Тобто шляхом нескладних арифметичних дій,
Близько 10 тисяч.
це виходить, що близько 10-13 тисяч ми хочемо покрити.
А як бути з безпекою? Львівщина, як і вся Україна, потерпає від обстрілів ракетних, шахедних, чи враховуються якось організатори? Як ви можете впевнитися в тому, що організатори враховують цю небезпеку?
Усі місця, локації, приміщення, у яких будуть відбуватися ці заходи, вони і, звісно, їх погоджували при подачі анкет, вони мають певні договори чи з укриттями, тобто з різними типами укриттів, для того, щоб коли відбувається захід під час повітряної тривоги, учасники заходу мали можливість в межах там 500 метрів, 1 кілометра переміститися до укриття.
Романе, і як от, власне, в ці заходи, наприклад, ті, які ви перерахували, я нагадаю, що більшість з них це різні вишкільні заходи або з виїздами, або десь в приміщеннях, як вони кореспондуються з темою національно-патріотичне виховання? Бо вишколи вони бувають дуже різні.
Звісно, більшість, тобто, коли ми говоримо безпосередньо про заходи таборування вишколи, дуже часто сам вишкіл, сама легенда побудована довкола постаті.
Угу.
До прикладу, пізніше ми будемо говорити про захід, який відбувається в контексті днів завтрашніх і ближчих днів. Це Друг Хаммер, Тарас Бобанич. Тобто це не тільки знайомство молоді з його героїчним чином, з його життям, а це й можливість спілкування з побратимами, з сім'єю. І дуже багато, до прикладу, є які заходи Кіберджура, яка буде відбуватися на локації, це Зашків, це домівка, батьківщина Євгена Коновальця, там є дуже хороші терени.
Батьківщина Євгена Коновальця.
І безпосередньо вся легенда обіграна довкола постаті Коновальця. А постать настільки, як на мене, багатостороння і масштабна, якщо її пропустити через призму історичних подій цих років, так, починаючи там з 18, 19 і закінчуючи смертю Євгена Коновальця, тобто це можна просто зробити величезну кількість заходів, які будуть мати великий освітній аспект в частині національно-патріотичного виховання.
Масштабно. Угу. От, власне, продовжуючи цю тему, пані Ірино, до мене до вас запитання. Нещодавно у Львові відбувалися покази фільмів про сучасних героїв російсько-української війни. Ми вже говоримо про цих героїв. Наприклад, про розвідника Олега Бабія. А перед тим відбувся допрем'єрний показ фільму «Да Вінчі. За свою свободу потрібно боротися». Стрічка розповідає про життєвий шлях Дмитра Коцюбайла. От як популяризувати життєвий шлях героїв ми дуже часто їх знаємо, оскільки це наші сусіди чи наші друзі. Як їх популяризувати, але щоб не перетворити це в таку собі, знаєте, радянську історію з примусовими переглядами?
Напевно, починається все не з примусових переглядів, а з пропозиції до переглядів. Це пропонується. У нас була дуже добра традиція. Ми показували колись під відкритим небом для молоді, робили різні покази, різні сеанси.
Угу.
де, власне, крім того, що показували документальні фільми про таких постатей, ще розказували про них багато цікавих речей. Дуже, до речі, вдалий фільм про Да Вінчі, бо показано як звичайного хлопця, який просто любив те, що робив. Він не був якимось унікальним в школі і так далі, але він настільки любив свою країну, що просто це стала постать,
Яка стала символом, фактично, так.
яка стала командувачем Залужним називатися другим Коновальцем.
Угу.
Це дуже так знаково. Я вам відкрию секрет, що я <laughs> взяла свою доньку на показ цього фільму. Вона була просто вражена, тому що вона ще мені цілий вечір розказувала, що вона не думала, що з звичайних хлопців виростають такі люди. І, напевно, це такий показник для мене був особисто, що це треба показувати. Це треба водити своїх дітей на різні заходи, на різні виставки, на покази фільмів. Вони мають знати свою історію і вчитися на своїй історії, і розуміти, що ці герої, так, вони наші сусіди, вони наші знайомі, вони наші друзі, вони звичайні хлопці і дівчата, які просто розуміють, що без їхніх таких звитяг не буде завтрашнього дня.
Яка тут роль держави чи органів державної влади? Це підтримка коштами, це адмінконтроль, це координація. Наприклад, нещодавно Львівська обласна бібліотека для юнацтва імені Романа Іваничука перемогла в конкурсі Українського інституту книги з проєктом «Сліди за голосами. Антологія військових письменників». Збірка творів членів форуму військових письменників, який нещодавно відбувався якраз в приміщенні Львівської обласної бібліотеки, в тому числі. У книгу зібрали прозові твори, вірші та щоденникові записи 30 авторів, які є чинними військовими Збройних сил України або ті, які загинули за нашу батьківщину. Тож, що можуть зробити державні органи влади, офіційна влада, як ми називаємо, для того, щоб підтримати, мабуть, такі проекти?
В першу чергу, Український інститут книги – це також є структура державних органів влади, бо це структура Міністерства культури і фінансується вона за рахунок державного бюджету. А щодо бібліотеки Іваничука, це, власне, обласна бібліотека і форум військових письменників, який цьогоріч проходив вже в шосте. Він, власне, був організований Тетяною Пилипець, директоркою бібліотеки, в тандемі з Департаментом культури. І ми постійно підтримуємо цей форум. Ну, цього року так сталося, що фінансовий ресурс нам не дозволяє підтримати, хоча ми намагаємося десь залучати інші позабюджетні кошти або допомогу інших структур, наприклад, когось поселити десь в якийсь готель, який є при установі і так далі. Тобто такі речі мають жити. І це, що ці письменники збираються, і вони з задоволенням приїжджають, вони обмінюються досвідом, вони розказують про свої болі, печалі і про те, що вони десь в записниках тримають 2-3 готові книжки, але ще не видали їх, бо не мають можливості, або бояться їх видавати, бо вважають, що вони ще не зрілі письменники. І такі форуми дають можливість цим людям розуміти, що вони зрілі, що це треба продовжувати, переносити на сторінки, аби наша історія та не пропала, аби вона була знана, аби її ніхто вже не зміг.
І дуже цікаво, що учасниками, я спостерігав за цим заходом, дуже часто учасниками цих форумів є наші, знову ж таки, наші знайомі чи наші побратими. І це так дуже, дуже зворушливо насправді. Пане Романе, повертаючись до теми конкурсу заходів національно-патріотичного виховання, нас дивляться львів'яни, мешканці області. Як їм можна долучитися до цих заходів, де їм знайти тих людей, які ось це все роблять?
Зі своєї сторони, ми максимально вже поширили, пройшло доволі мало часу, але ми вже поширили всю інформацію щодо організацій, які проводять, до специфіки, бо інколи це є і вікова специфіка, і, можливо, хтось більше цікавиться речами медичного аспекту, а комусь дуже цікава робота там парамілітарної складової. Тому це в першу чергу сайт Львівської обласної адміністрації. Активно працюють соціальні мережі управління молоді та спорту. Намагаємося анонсувати з певним часовим запасом для того, щоб хто хотів, зголосився, взяв участь. І безпосередньо самі організації – це доволі відомі, доволі масштабні, горизонтально такі масштабовані організації, які так само по своїх каналах комунікації цю інформацію поширюють, залучають. І єдине, що певні, як ми вже зазначили, безпекові рамки не дають можливість їх провести там значно великою кількістю. До прикладу, як колись там були заходи, які нараховували там понад 300 учасників.
Я бачу, ви з такою ностальгією говорите, але я сподіваюся, що ми всі повернемося до тих часів, до таких заходів після перемоги.
Так, звісно.
Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації, та Ірина Гаврилюк, директорка департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної військової адміністрації, говорили про День героїв та про національно-патріотичне виховання молоді.